Доброго всім ранку. Ми так класно поспали. Такі зручні матраси і подушки. І теплі. Одіяла теплі. І тобі не було холодно?
Мені було жарко. У мене одіяло лежало отак, а вкрите я була тим самим. Зато дуже було зручно, що на одіялі отак ноги вже.
Ага.
А ти добросовісно спала під одіялом, я бачу.
Ой, мені хорошо. Я так, мені дуже було хорошо. Ми зараз під'їжджаємо до кордону, мають перевіряти наші паспорти прямо в потязі. За це мені подобається потяг. Тому що в автобусі треба виходити, стояти на вулиці, проходити там вот этот контроль сумки, треба все з собою в автобус виносити, пропускати через цей телевізор. Тут вони самі заходять, просто паспорти перевіряють, запитують щось і йдуть собі. От зараз 8 година. Дуже хорошо все. Що там, Кеті?
Все хорошо.
Бачите, рушничок отам висить. <laughs> Знаєте, що він тут висить? Може, тут от. Я лягла і розумію, що я не можу спати, воно мені світить в очі. Ну нічого. Я завжди вожу з собою скотч, <laughs> щоб заклеювати такі штуки. На цей раз був рушник. Дивіться, що в мене є.
Боже, Боже, це компресіонні гольфи.
Сьогодні.
А які вони?
Компресійні.
Компресійні. Отак от. От. Ого.
Вони отут найтугіші, а тут уже там по формі ікри вони зроблені.
Ага.
А тут ще менш тугі.
Ну, короче, воно должно не витікати ноги.
Да, вони такі оформлені.
Ага. Як жіночі чулочки.
Да, тут силиконова эта штучка. Але вони тут не плотні вообще, вони тут ні.
Тримається? А тримається хорошо?
Да. Я її вдома всі вже вдягала, дуже комфортно.
Ну і так, ну, хорошо виглядають.
Тільки тут що? Щось я перекрутив не там.
Ага. Ну, а з этих самых не виглядає, той шов не випирає со штанов спортивних?
Трошки вибираю.
Ну, не дуже.
Десь я перекрутив.
Угу. Я сідаю.
Ось так я тут влаштувала собі. Ой. Місцяк. Нам ще їхати 9, 10, 11, 3 години. Дуже хорошо. Дуже зручний рейс цей. В 12 сіли, заснули, у 8 кордон.
Угу.
Всіх розбудили. І потім до 11 ще можна зубки почистити, поїсти щось. І все.
Одно
Нас все ще тримають на кордоні. Хоча вже всі паспорти навіть повернули, але ми стоїмо і ми вже починаємо хвилюватися. Тому що що? Тому що літак. Ми приїхали в Хелм. От якраз зупиняємось. Угу. Кажу, приїхали в Хелм. Виходимо. 2 години тепер будемо гуляти по вокзалу і чекати нашу електричку. Вона прямо сюди приходить, на сусідню колію, але через 1,5-2 години десь. Так, ми вже... О, це не наш. <laughs> Зустрічаємо, хотіла сказати. Наш. Ми вже їдемо. Ні, ми... От у нас перекус. Тетя Іра там навіть на лавочці влаштувалась. А ми тут стоїмо на сонечки. Бачите, як я хорошо вдягнута? От, тому що з нами <laughs> сусідки їхали, дівчата. Сказали, так холодно, ми чекали в прошлый раз, так холодно, що ми як капусти були вдягнуті, і все одно було холодно. Я така, холодно, я не люблю, треба вдягатись. На мені там топік, майка, дві футболки і дві олімпійки, <laughs> шорти, подивіться, чулки, <laughs> штани. Носки теплі зняла, бо давили. Ну, нормально, мені не холодно, хорошо. Отак. І йти нам в самий кінець на ту сторону. О, скільки народу.
У нас первый класс, это второй.
Ми майже прийшли. Боже, яка зручна сумка.
13, 12,
Дивлюся, чи 12 вагон сіла. Сіла.
14. А з українського нас вигнали.
А, все, солнышко, все, давай, пока.
Сказали, ні, чекати в потязі не можна. Йдіть на вулицю. А ось він український. Мама там десь попереду побігла. Ну, валіза, хлопці, така точно, як у мене. По-моєму, да, сіра.
Які в нас місця?
Давайте. Да, 50 какие-то. Тримайте. Ой, спасибо. О. Все, ми вже в потязі.
Ми вже і вже їмо.
Ми вже їмо. Маша, як ти там пережила мандрівку? У неї мандрівка дуже коротенька. Да. На літачок сіла і встала. Все, пару годин, і вона вже в Албанії.
Да.
Так.
Ну да. Вона ж сідає в літак.
Да, і все. І одразу в Албанію прилітаю.
Це не ми тут їдемо.
Доїдаємо запіканочку. І вот, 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 вот.
Вот, вот.
І вон там ще.
Так, и я это самое.
Мені яйця не надо. А воно одне осталось, хорошо.
А что тебе не надо? Я хотела пополам разделить.
Зачем?
Ну, не знаю.
Не обов'язково. Так, Варшава центральна. Ось вона. А наша Варшава західна. Наступна станція. Ми вже майже добралися. Мама сидить в тіктоці, а я експериментую зараз з подушечкою. Всякі різні. Ух! Як гарно. Ой. Варшава центральна. Доїхали. Вона під землею. Оце ми сюди приїжджали прошлий раз з Машею. Але в цей раз Не видно. Зараз ми їдемо далі.
Слідкуйте за моєю сумочкою.
Да. Ми їдемо далі. І там на вулиці будемо ми виходити і біжати на якусь дев'яту платформу, бо там буде нас таксі чекати. Все, ми вийшли і зараз йдемо на перон 9. Вон, бачите, позначка, я вже починаю розбиратися, як орієнтуватися в вокзалах. Нам туди. Отак і відбувається сепарація від Маші. Кажу, сепарація від Маші відбувається у нас зараз. Вона типу, я ж з вами, все нормально, їдемо. І ми такі їдемо. Не знаємо, як, куди. Оце перон 9. Отут десь таксі і буде нас зустрічати. Вон, наверное, там. У нас, это, як її? Корола. Корола, якась Корола. Тойота Корола. І номер телефону є. Номер этого есть. Номер машини є. Я думаю, що да, вон таксі, пішли. Ну, вон всі таксі стоять. Я думаю, що там. Вон, бачите? Всі таксі. Там десь і наша буде. Ми дуже швиденько знайшли наше таксі, сіли і вже їдемо. Їхати нам трошки більше години. І приїдемо ми за годину 15 до закриття посадки. Ну, лучше за дві приїжджати завжди. Ну, година 15 це краще, ніж 15 хвилин. Ми колись і так приїжджали за 15 хвилин. Але тут треба буде паспортний контроль проходити теж, тому трошки довше. А ми, до речі, в Польщі. Мадлен. Дощик починається. Дощик починається. А там автосписання, да? Це нам перед Албанією погодка спортилася, щоб ми відчули хорошо різницю.
Ми знайшли паспорт-контроль, слухайте, на прямо duty free, а от это двері, от, от. Повірити неможливо, що там буде паспорт-контроль. Але він саме тут.
Я піду схожу в туалет посижу.
От. Давай.
Он на проході поставив.
Так, ось мої валізи. Напівпусті. А ось я. Заповнена повністю. Вона навіть в карманах там павер, зарядка. Ще. Запізнювались, запізнювались ми на літак, і в итоге годину все одно чекали.
Задолбались стоять.
Да. Чікс.
Ти хочеш, щоб я тебе сейчас опять не
А тут можна знімати. Все, нас пропустили зі всіма нашими шматьом. Ось Іра там сумочка спрятана, бачите? Мама теж свою заховала під цей. А я взагалі вся обвішана всіми речами, які достала з сумки, щоб вона була менша. Ну, оця верхня. От. А там перевіряли. Перевіряли і багато кого змусували засунути оту валізу в той штук. Вот. Ну, у нас все нормально. Ryanair. Ой, яке небо красиве. Ну що, ми вже утеплюємося, тому що ми все ще стоїмо, нас літак не запускають. Тут вітряно, аеропорт все ж таки. Дивіться, яка у мами подушечка. Прикольна. Трьохрівнева. Рівнева. Слухайте, ну вже не смішно. В 19:45 має взлітати, а зараз 19:40. Там з'їхались машини біля літака. Отам ще машина за ним. І цей стоїть, щось дзвонить кудись. До чого б це все? Ага. Воно він. Я сподіваюся, що це вже зараз нас запускати будуть. Там багато машин з'їхало. Ура! Нас запускають.
10. Вот. А, 11. Ми в літаку.
8 45 night weather en route to weather in Tirana.
Привітайте нас.
Short cabin crew commence safety demonstrations as fast safety, so please give the full attention
Мама розбирається.
Кто-то сидів менше, ніж я, я удивлена.
Дитина.
Наверное.
Що?
Кажу, хтось сидів менше, ніж я.
Так, ага, мені треба теж підшибнутися. От, мама каже, печенька, це може підняти настрій.
Да.
Бо ми вже, звісно, трошечки надзихаємо. Да? Тетя Іра, печенько.
Я не розібрала.
Маша вже в Тирані. Вже давненько, вона нас чекає. Нам летіти. Скільки нам летіти? 2 години чи 3? А потім ще 3 години їхати машиною.
Мені вже все одно стільки.
Boarding completed for the back.
Якби вже кудись летіти.
Дуже смачне печиво.
And ladies and gentlemen, the use of mobile phones and tablets is prohibited throughout the flight in airplane mode only. Please activate airplane mode now and hold your device securely or place in the pocket. Larger devices like laptops must be switched off and stowed in your cabin baggage for takeoff and landing.
І літак запізнюється, виходить.
If using a battery pack, keep the device and battery pack outside your bucket.
Нас же півгодини тримали на дворі, щоб було тепло в самольоті.
Monitor them. Immediately notify the cabin crew if your device or battery is damaged, overheats, produces smoke, is lost or falls into the seat structure.
Не знаю.
Thank you.
Соплі з носа.
Szanowni Państwo, korzystanie z telefonów i tabletów jest dozwolone tylko w trybie samolotowym. Urządzenia
Ми, походу, злітаємо. Вам нічого не видно. Я буду коментувати. Ми злітаємо.
Flight
Там за бортом такий туман, нічого не видно. Підозрюємо, що саме через це і не злітав літак.
15 хвилин
Да.
On this aircraft all the time.
Дуже зручна подушка. Кайф.
І вже об'явили посадочку, і ми потрошечку сідаємо. Ми проспали пару годин, дуже хорошо, трошечки відпочили хоч.
Ми, до речі, на крилі сидимо.
Ми проспали всю дорогу. Прокинулася, вже бачу ось це. Дуже хочу спати ще.
Що це? Нічого не видно.
Себе знімаю.
Teraz kilka, że tak powiem, tutaj do Państwa prośb, aby pozostać na miejscach z pasami zapiętymi, aż do momentu, kiedy samolot całkowicie się zatrzyma. Pan kapitan wyłączy znak zapięcia pasów, a ten, kto pierwszy wstanie, ostatni opuszcza samolot. A więc jest o to walczyć, szanowni Państwo, obserwujcie znak zapięcia pasów.
Нічого не зрозуміло, але дуже приємно завжди все це чути.
Jak zgaśnie, to wstaniecie. Prosimy zachować szczególną ostrożność, kiedy będziecie otwierali.
Я вже Маші скинула кружечок, що ми сіли, от, показала їй, що ми під'їжджаємо. Аеропорт там. Все.
Віка, ти половину курток з себе зняла в Албанії.
А?
В Албанії.
В Албанії. Ні, не зняла, нормально. Там темно, бачиш?
Мабуть, зніму половину.
Значить холодно. <laughs> Де вона? О, ні. Опять потеряшка или что? Вот она! Вот она!
Це не я тормозила, там нас всіх зупинили, бо там їхав транспорт.
А чо? А? Всі на місці. Десь каже, виходите мене тут і бачите прямо сразу. Вон вона, я її вже бачу, бачу. Бачу, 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 вон вона.
Ми вижили, ми долетіли. Кажу, лагідна сепарація від Маші відбулася. Ну, в дорогах. Вроді як ми з тобою все одно, але все ж таки без тебе.
Машки целовать. Моя зайка, привет.
О, валізочка знайома, бачите? Всі у нас однакові. А,
Ну, вот,
все, все.
я не знаю, ну, <laughs> еще зайчик наш. Наш зайчик скучила ужас этим. Да.
Как вы насчет пописать? Я хочу.
Давай. А де тут?
Маша, я хочу
Хочеш кави?
Кави хочеш?
кавы и хочу закурить сигарету.
<laughs> Вона сигарет.
Я двое суток двое, так они не
Ми їй не давали курити.
Не було коли.
було ніде ніколи.
Ми бігали постійно.
Вона тільки сяде, ми кажемо, тут штрафують, не кури.
Ні, штрафують, то фігня, я б забила.
Да, і там не можеш було ніде.
То, що вже таксі ось стоїть, а через этот, вот
Нема коли.
Да.
все.
Да.
Та я в шокі, що ви вже все встигли. Це вообще.
Да.
Це, ну, я була впевнена, що ви йдете, якщо чесно. Ну.
Що там?
Почалась подорож з того, що в Черкасах на вокзалі мама забула оцю сумку.
Ну я біда, ну я біда. Знаєш, скільки раз вона вже це розказала?
<laughs> З документами, з грошима, ну, совсем, ну, как всегда.
А забула.
На вокзалі в
Та, ну, на
Ну, в Черкасах на
Черкасах.
вокзалі підняли, коли це все, від'їжджаємо, вона стоїть на це саме.
вокзалі.
От'їжджаєте куди?
Отъезжаем идти на потяг.
Льоба отъезжаем, отходим, отходим.
Отъезжаем. Я забираю речі свої, та іду, так уже отхожу, уже конкретно так повертаюсь, думаю, нічого я там не забула, дивлюсь, стоїть посередині мамина сумка на
Поворачивается и так, мама!
Надо глаз на глаз за цією
подоконнике.
Да.
жінкою.
Да. Вот.
Так, все, пішли, я хочу кави.
Все.
Пішли сюди, направо пішли.
У нас є інтернет, все нормально, є сим я подключила. Я собой горжусь, потому что я вообще. Я так установила якийсь додаток неймовірний, і там щось ще таке зробила, що у мене встановилась є-сімка, і там інтернет я купила
Ні, Маша, може, чуєш, Маша, може вже побачила там.
Та щас, пішли.
за 800 гривень 10 гігабайт на 15 днів. Їх, звісно, не вистачить, але нічого, купимо ще.
От все, зустрілися. Зараз ми підемо заберемо машину в оренді і потім поїдемо в готель.
Боже, нам 3 години ще їхати.
Да. Та нічого, ми вже проїхали 25 годин, то ще 30.
А що ти оце без нас робила, Маша?
Що?
Що ти без нас робила, що ти попісила?
Я хотіла вже, я сходила один раз, потім я випила каву. І зараз хочу опять, но я терпіла, тому що думаю, зараз ми з вами всі.
А, і сходила ще раз. Вже все, мій мозок відключився. Маша тут? Куда йти? Маша, куди йти? Ага, ми прийшли за кавою. Для мами вона дуже хоче кави.
Американо?
Всі?
Ні, я не буду вже.
Ти вже не будеш каву?
Вона хоче тільки.
Я хочу тільки чаю.
Хочеш?
Ось тут що є в аеропорту. Йогурти всякі можна, вон колбасу якусь купити. Бо зараз все зачинено, Маша каже, вже скоріш за все. Може, нам щось треба таке взяти, щоб нам завтра на ранок було що з'їсти. Тільки я в цінах взагалі зараз не розуміюся. От, фети можна взяти. Вот этот сир хороший. Філадельфія. О, а оце що? О, тірамісу. Подивіться на ці албанські мотиви. А?
Ай, как хорошо.
А? Мама вже з кавою і цигареточку покурила вже, вона щаслива. От. А ми рухаємося в бік оренди машини. Маша забронювала в інтернеті. І треба зараз знайти цю фірму. Я хочу лечь і спати. Ще 3 години їхати. Ми скупились трошки. Не знаю, на яку суму. Дві упаковочки сиру я взяла, два пудінга. Щоб там ще Маша кинула. От. Албанський пес. Ще один албанський пес. Так, нам іти кудись 10 хвилин треба. До машини, до нашої, оказується.
Okay. No.
You can see it drives perfect.
No problem. <laughs> Мама. No problem.
And it drives even fast.
Я все зрозуміла, що він каже.
But be careful <laughs> with the speed limit.
Так, ми приїхали до офісу, зараз підпишемо документ і поїдемо собі далі.
I also own Nissan but Qashqai.
Ah, the big one!
Yeah.
Whoa!
Ні.
So we are used with Nissan.
Чи автомат?
Yeah.
Ah, I have put something extra for you, a Bluetooth connection.
Ні, механіки. А,
Wow.
And you can charge.
автомат, да. Вибирали автомат, бо по горам же ж їздити.
Let me turn it.
Ми на механіки вже поїздили, це катастрофа по серпантинам.
And the luggage are already inside, so we just need to finish the papers.
Okay.
And
Ось наша машинка, маленький такий Nissan. А,
Хто зможе закинути залишок грошей зараз?
давай я закину.
Картою зможеш?
Да. А яка там сума?
How much is do we have to pay?
Я вже платила, я вже заплачу, а потім розділимось. Ні, я, щоб потім не плутатись, я вже 100 євро тоді закидувала передплату.
Окей. Там буде 400 євро.
400 євро, а ми за 500 її знімали, бо я ж 100.
Да. Да, я вже 100 євро ми вже оплатили на сайті, да.
Да.
Forget the key inside the car.
Все заплачено, все
You, yeah, but
Closed by myself.
договорено, обговорено.
for sure, for your,
How many times did it happen to you?
А, мені треба права покласти.
yeah, it didn't happen.
Відкрий машину. Ну що, ми нарешті от вже їдемо. Фари у нас дуже поганенько світять, але нам їхати 3,5 години.
Ти так сказала, наче всього лиш.
Да. Я вже просто, це по сравненню з тим, скільки ми вже сюди їхали, то це вже небагато. Друга доба пішла. І закінчую цей влог. Зустрінемось завтра з вами вже в апартаментах і в румтурі. Всім дякую за перегляд і всім бувайте!